Я зробила морс із журавлини. Потім я ще зробила такий, я не знаю, як його назвати, коротше, джимишку таку. Тут лимон, апельсин, імбир і мед. Це щоранку приймати, щоб не мати простуди. І в мене залишалися апельсинова шкірочка і імбир, ну, жмих теж, тому що сок я видавила сюди. Це дуже дорогоцінний вітамінний цей продукт. Його викидати просто дуже шкода. Що я з ним зроблю? Що б ви зробили? Напишіть, дуже цікаво, як би ви його зберегли, якщо уже зараз є наварено і морс наварений, і ця штука зроблена. Я зроблю, напевно, засиплю його медом просто і покладу. Покладу так просто в холодильник, воно буде стояти буквально там сутки двоє, поки ми це все вип'ємо, з'їмо. Ну, це довше будемо їсти, поки той морс вип'ємо. А потім, чому мед? Тому що, щоб воно якби консервант був, щоб воно не попліснявило там. Ну, тут же ж імбир, в принципі, воно не должно попліснявіти. <laughs> Вот. І ми його так збережемо, ви так можете зберігати і лимончик, якщо у вас там дуже багато там залишилось, нарізали, гості були, не поїли, ну, в такому плані, знаєте. І воно буде гарно зберігатися в холодильнику. А ікра червона, чорна і щука, я вам скажу, зберігається прекрасно в холодильнику і в морозилці, якщо ви заказали велику кількість собі. І їсте щодня, і підтримуєте імунітет, і є здоровими. Всього вам доброго!